Справжня підтримка починається з дії. Саме тому ми створили програму розвитку Академія майстерності Тойота для ветеранів, аби дати можливість опанувати професію механіка основного сервісу та розпочати нову кар'єру. Двері навчального центру відкриваються, щоб допомогти ветеранам розпочати новий етап життя, знайти підтримку, натхнення та впевнено крокувати вперед.
До повномасштабної війни я працював частним підприємцем.
Я до цього займався кінодраматургією.
Побачивши в розсилці новин про даний конкурс, вирішив спробувати свої можливості в даному напрямку.
Програма поєднує соціальну адаптацію з професійною. Учасники проходять відбір і навчання сертифікацією у декілька етапів, поєднуючи онлайн-теорію та практику в навчальному центрі в Києві.
Спочатку е, треба було пройти декілька офлайн курсів, тестів.
Перше це було тестування онлайн через відео. Друга частина – це було вже практичне навчання.
Кожен випускник програми отримує знання та навички, що відповідають стандартам сервісу Toyota, а також можливість працевлаштуватися в офіційні дилерські центри. Процес відбору та навчання чітко структурований, що дозволяє викладачам та менторам оцінювати потенціал учасників і надавати практичні знання.
Повіривши сам в свої сили, своїм, своїми знаннями, своїм трудом я здобув дану професію. Морально це цінно дуже. Підхід працівників Toyota до ветеранів. Організація самого навчального процесу була на вищому рівні.
Навчання дає не лише професійні навички. Академія майстерності стає місцем опори, натхнення і підтримки. Місцем, де ветерани здобувають нові знання, досвід та впевненість у завтрашньому дні.
Це досвід, це отриманий досвід. Я познайомився з прекрасним колективом Toyota Україна.
Було зрозуміло, що їх почуття щирі, вони е, робили і хотіли зробити все якнайкраще.
До програми можуть долучитися як ветерани з базовою технічною освітою чи досвідом у суміжних сферах, так і ті, хто просто має бажання вчитися і розвиватися.
То обов'язково приймати участь, навіть якщо у вас немає профільної освіти чи стажу роботи в даному напрямку. У мене немає ні освіти, ні стажу роботи. Але своїми знаннями, своїм, своєю наполегливістю я пройшов цей конкурс. Якщо вам подобаються автомобілі, якщо ви любите автомобілі, то це сто відсотків ваше.
Долучайтесь до Академії майстерності Тойота. Це дуже гарний досвід та можливість змінити своє життя.
Академія майстерності Тойота – це шлях ветеранів до нових можливостей. Розпочніть цей шлях вже сьогодні. Скануйте ку ар-код, щоб дізнатися деталі та зареєструватися. Поширюйте посилання серед друзів і долучайтеся до навчання разом.